Привіт-привіт, слава Україні! Зразу хочу вибачитись чергове відео на кухні, бо немає опалення, це просто крінж вдома, дико холодно. Я вже тут натопила е, цей, коротше, воду вскипятила, духову шафу повмикала, в общем, трішечки-трішечки, бо просто закоцюбилась. Я так розумію, просто наш ЖЕК зробить мені подарунок на день народження і за два тижні вмикне опалення. Да, в мене день народження всередині листопада. Ну, береже подарунок для жінки. Ну, треба ж, знаєте, щоб бажанішим був. А вот. Але, але, блокнотик! Прочитано за жовтень. Ви не уявляєте, писала вже. Дивіться, де тільки можна, і збоку, і зверху, і, і, і ледь не на... В общем, як я тільки не писала, і косо, і криво. В общем, у нас з вами прочитаних дванадцять книг. Зараз про всі розповім. Буду коротенько, бо книг багато. Перша. Ерленд Лу Доплер. Це норвезький автор, дуже крутезний. Він саме в цій книзі, він... Як би так, ну, замінимо слово стебеться, він просто, знаєте, він показує, наскільки е, всі ці перегиби, які є в сучасному світі. Настільки класно, настільки легко читається. Тонюсюсінька книжечка від Фоліо з цією стрьомною обкладинкою, з диркою. Е, ну, ви знаєте, ну, пробачаєш виключно із того, що шикарний текст. Е, як він висміює, ну, ну, оцей от залежність дітей від е, девайсів, всіх цих, ну, компуктерів, як він, ну, я не буду вам переказувати, бо е, дуже легко проспойлерити, але, ну, вона варта прочитання, от чесно, вона шикарна. Е, я їй поставила, звісно, п'ятірочку. Е, мені сподобалось, дуже сподобалось. Там, ну, ладно, ще коротесенько. Чоловік в один чудовий день е, їхав по лісу на велосипеді, перетнувся об якесь корневище, впав, і от йому прийшла в голову думка відійти від світу і жити в лісі. Але, опять-таки, як це може тільки Ерленд Лу, він недалеко від міста від'їхав, щоб їздити за молочком безлактозним, щоб там те, щоб там це. В общем, недалеко від цивілізації, но, типу, він такий відлюдник, живе в лісі. Ну, в общем, прочитайте цю книжку, вона реально вартісна. Далі, Марія Матіос «Мами». На це зроблю окреме відео, знаєте, ще не зібралася з духом, не зібралася з силами, бо книжка неймовірно чесна, неймовірно така сильна, вона просто Знаєте, ну, її, я вже казала в покупках, її треба робити щеплення всім українцям, щоб, бо, бо втратимо Україну і просто загинемо не за гріш. Там розповідь іде від простої такої сільської жіночки, яка працює медсестрою в сільській амбулаторії, яка політикою не інтересується, в общем, яка, от, в принципі, типу, я колю уколи, я краще от, в своїй амбулаторії і, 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 і по тому. От, і як, в принципі, тут все життя, ну, шматок життя з Майдану до сьогодення. І як вона не йшла в політику, але політика прийшла до неї. І тут, знаєте, цю книжку можна, знаєте, такою приказкою, ну, якщо можна, позначити: півсвіта скаче, півсвіта плаче. У нас реально зараз іде розшарування, що ця от війна російсько-українська, кого вона не стосується особисто, тому вона і по цим балах. Абсолютно, тут, ну, там, знаєте, я зараз просто ой, розхвилювала, знаєте, всі слова позабувала. Я, ну, в лютому захваті від цієї книжки, дуже-дуже раджу, але це дуже сильна річ, дуже сильна річ. Матіос там, знаєте, не жаліє читача, там вона так шмагає, в принципі, як от в більшості і треба. Далі. Михайло Юдовський «Наволоч». Є відео на цю книжку звіт з прочитаного. Це дуже смішна історія. Це такий собі український блогер, який просто написав, ну, саме ця книжка, це збірочка якихось його таких от, ну, побрехеньок, <laughs> називаємо це так. От, таких, таких дуже цікавих, можливо, не зовсім правдивих історій про нього самого. Дуже смішно, дуже легко, дуже розважливо, дуже, в принципі, читається за вечір і гарний настрій вам забезпечено. Юдовському ставлю п'ять, да, забула сказати. Трейсі Вульф «Жага». Теж є відео. <laughs> Прочитала, забула, що, що то за книжка. То в мене є відео, я прочитала сто сторінок. Ви знаєте, вистачило просто вище, вище зірок і вище всесвіту. Е, як на мене, це тупа хрінь. Ну, подивіться, перейдіть за посиланням, посмійтесь, там такий детальний розбір тих ста сторінок із семисот, повірте, ви зрозумієте, варто вам читати цю книжку, або хай Бог милує одводить. Да, я за другий варіант. Вот. Жазі я поставила одиничку. Далі. Українська містика «Підвал». Поставила п'ятірку, це збірочка оповідань українських авторів. До речі, дуже гідна збірка, теж от тут буде посиланнячко. Мені сподобалось на Halloween, на піднастрій, абсолютно гідна річ, в принципі. Далі. Роберт Шеклі «Сьома жертва». Це я слухала в аудіо.
Ви знаєте, чесно скажу, Шеклі може краще. Шеклі може краще, абсолютно посереднє оповідання, абсолютно посередній твір, хоча цікавий, цікавий. Я в'язала от кофту собі і слухала, в принципі, просто прослухала. <clears throat> Вот, знаючи, як може Шеклі, знаєте, ну, поставила четвірочку, до речі. Джозеф Конрад, Лорд Джим. Ви знаєте, я для себе відкрила Конрада просто як, знаєте, коли ти сапаєш город, а знаходиш багатокаратний мультибрильянт. Просто. Це щось нереальне. Я дуже вам раджу придивитися до Джозефа Конрада. Це українець наш, ну, правда, жив давно. <laughs> Але, ну, так, так склалося в його житті, що він закінчив своє життя в Америці. І, як, до речі, там дуже класно, це Темпора видає. Там перед кожною книгою, це вісім книг, от є збірка, от у мене, да, повне зібрання. Ну, от одна із книг Лорд Джим. Там йде спочатку про стиль його написання, про його, він пише в жанрі модернізм, а потім йде трішечки біографії. І от, щоб прочитати всю біографію, в принципі, можна, ну, збираєш цю от, всю збірку. Но там, знаєте, головне я прочитала. Його дід з бабою боролися проти, він сам з Бердичева, проти російської влади. Його батько з матір'ю боролися проти російської влади. Причому активно боролися, вони там на якісь мітинги ходили, за те їх там десь на сонячну Колиму відправили. В общем, там дуже трешове життя. І сам Конрад, да, <laughs> не здивує, він теж боровся проти російської кремлівської цієї влади. Вот. Но він, Конрад, він марініст, у нього дуже шикарні, саме прописана морська оця вся тематика. Лорд Джим, от повірте, такого персонажа, дуже крутезний персонаж. От я навіть не можу сказати, ну, на кого схожий. Він настільки самобутній, він настільки особливий, він настільки... Він такий, да, і все, що ви там знайдете десь в літературі, це буде вже як Лорд Джим. Е, не знаю, я просто, знаєте, дуже складна книжка, дуже товста книжка. Здавалося би, я буду, знаєте, читати дуже довго, дуже... Я її просто, знаєте, не їсти, не спати не могла, ладно, їсти могла. <laughs> Тут мені вже ніяка книжка не завадить поїсти. Вот. Коротше, і я, я читала, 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 я не могла відірватися, я тут щось там десь роблю, під, під, підчитаю, десь щось роблю, підчитаю. Я з нею ходила, знаєте, от просто усюди, усюди. Е, дуже класно. Повірте, якщо ви любите е, Круто прописаного персонажа, дуже неоднозначного персонажа, дуже, е, ну, в принципі, коли в книзі все ідеально. Ну, там єдине, знаєте, сюжетик такий, цей лорд Джим, ем, <laughs> він не був відмінником в школі, як би так культурно сказати, да? А, там <laughs> крінжовенький персонаж, до речі. От, но, не знаю, я в лютому захваті. Знов там п'ятірка, сімірка, десятірка, в общем, поставте будь-яке високе число. Далі. Е, о, моє улюблене, восьме. Нісбьо, кров на снігу. Ви не повірите, жінка поставила чотири. Е, з Нісбьо у мене взагалі якась така трешатіна. Е, є відгук, е, вже зняли, вже зробили. Будете дивитися, насолоджуватися, радіти, що ми злупали цю скалу. Е, я, по-перше, з першого <laughs> разу не могла дослухати, я скачала це в аудіо, бо... Е, да. І, значить, я, там було п'ять частин, гарна начітка, характерних начитую, все класно. Але я прочитала чотири, і, і там була така кринжатіна просто. Я, я зрозуміла, знаєте, як то кажуть, я стільки не вип'ю, <laughs> щоб це слухати чи взагалі сприймати далі. І я так відклала, відклала. Трошечки потім сталося так, що все ж таки треба було якесь відео вам зробити. Я думаю, о, Нісбьо, дослухаю, там залишилась година чи півтори. І я зрозуміла, що я просто не врубаюсь е, в попередні серії. Я давай так, е, добре, що в аудіо можна так, знаєте, на прискорці. Коротше, знов послухала там, ну, так, зовсім вже крінжове таке промотувала, вот, дослухала. І що ви думаєте? Воно закінчилося на самому цікавому. І я вже казала в цьому от відгукі, треба мені йти, от я бачила цю книгу в книгарні «Буква». Е, є друга частина, «Кров на снігу два», ще більше крові, куди ж більше, там було і так до хера. Ну, хоча там більше дурості було, ну ладно, то таке. Вот. І я тепер думаю, може я зайду в книгарню «Букву», просто стану за, там, ну, попрошусь останні там десять-п'ятнадцять сторінок прочитаю, бо я, я, моя психіка не витримає. Люди, я ж маю вам е, якось разом з вами е, тримати зозульки наші з вами, якщо я прочитаю другу книжку, мені вже берегти буде нема чого, <laughs> чесно. Бо це фігня просто без постного масла. Вот. Ну, коротше, я думаю за другу частину, що мені з нею робити. Вот, а, і, і за чого четвірочка? Е, дуже красиві описи природи. <laughs> Жінка розказує про трилер. Дуже красиві описи природи. Вот. Ну, реально красиві. От, чесно, мені сподобались такі, е, як сказати, Словарні повороти такі, ну, дуже красиві, алегорії, дуже красиво. От сам текст дуже красивий. Знаєте, ну, саме, як би так сказати, саме як автор слова склав в речення. Воно дуже красиво, воно дуже легко слухається, дуже класно. Але якщо врубатися, що написано, знаєте, то краще не треба. <laughs> Вот. І тут такий момент, автор, ви будете сміятись, він мені про, ну, не проспойлерив, він мені зачепив такими просто китовими гачками на книжку Віктора Гюго «Знедолені». Мало того, що я її собі замовила, я її купила. Тому в мене тепер, а потім я її ще її знайшла в дуже крутезній начітці, я обожнюю аудіоформат. І я буду і слухати, і читати. Е, настільки зацікавив, що ви собі просто не уявляєте. Він мені в перших трьох цих от, е, начитаних цих частинах, е, я так, знаєте, ну, думаю, цікаво, цікаво. Блін, в п'ятій частині, частині, я не знаю, спойлер то був, чи не спойлер, я ще, ну, не починала цей твір, але він сказав таке про цей твір, що я просто, ні, мені треба, мені треба, я не буду вам переказувати, можливо, це спойлер, бо, ну, я більш-менш нормально до них ставлюся якось так, знаєте, ну, плакати я не буду, якщо мені щось проспойлерять, інколи навіть прошу спойлерити, я така, знаєте, нетерпляча людина. Вот. Ну, ну я настільки захотіла прочитати цих знедолених, що я за всю свої, от, в листопаді буде сорок вісім років, я ніколи не хотіла так прочитати книжку, я вам чесно кажу. Е, Вот, тому ставлю тільки за <laughs> Віктора Гюго я ставлю чотири. І там була сцена просто. <laughs> Ці от вбивці, які приїжджають на, на місце злочину в трунах, а потім з'ясовують, що труна раком стоїть і не дуже зручно стріляти. У одного заклинило <laughs> пістолет, у другого е, там кут е, для пострілу не такий. Ну, в общем, такі собі, знаєте, вбивці просто за домовленістю. В общем, знаєте, я не знаю, наскільки це трилер, <laughs> але це просто, я настільки нареготалась з той тупні, от чесно вам кажу. От я навіть не знаю, можливо, це треба було брати цю книжку читання для реготання. Просто, от я подумаю за, за, про другу частину, просто ще більше крові, да куди ж ще більше? Може, вже якось стануть рівненько, щоб попасти в жертву? Я не знаю. Ладно. Далі, Саманта Гант, Містер Сплітфут. Теж є відео, я вже казала, найкращі книжки на Halloween ви не знайдете. І найкращі книжки просто цікаво почитати. Живі переплітаються з мертвими, але от, наприклад, мені дуже Такий момент, коли там, ну, вона була вже як і головна персонажка, там от немає, там начебто, знаєте, інші головні персонажі, але, як би так сказати, ну, не можу, не буду казати, що там всі персонажі головні, але дуже-дуже круто. Ти, ну, немає другосортних таких якихось на мінімалочках. І от мені дуже, я цей момент дуже-дуже люблю, мені це от, наприклад, «Сніданок у Борджіа», да, от, там теж, коли чоловік залишився без, не міг зателефонувати, не міг, втратив зв'язок, да, будь-який там інтернет, будь-який взагалі Київстар. От. І як от, це паніка, це стрес, це жах. І от саме тут, в «Містері Сплітфуті», теж було у одній персонажки, там, ну, розбила вона там, в общем, телефон, і, і вона залишилася без новин, без зв'язку. І причому от вона навіть не стільки, що вона зателефонувати не може, а скільки вона залишилася без інфопростору. І це, ну, я не знаю, там, там, да, там і релігійні секти, там і е, дуже дивні релігійні секти, і наскільки е, ця релігійна ідеологія важливіша для, за життя людей. Це просто... Ну, хоча, знаєте, це правда, чому я дивуюся, є купа стрьомних сект, і набагато гірше, воно в Києві було Біле братство, господи боже мій. Е, е, ну, ну, не знаю, ну це шикарна книжка. Я, я ставлю їй, скільки я поставила? десять. Я їй поставила десять, уявіть собі. А вот, е, не знаю, я в лютому захваті, і прописано все круто, і, ну, не знаю, мені сподобалось все. Е, в принципі, вот, дуже-дуже класна річ. Так, тепер давайте, що я збоку понаписувала. Ернест Гемінгвей «Старе море». Ну, це просто, це просто я ставлю мільйони з десяти. Я теж слухала, але це, знаєте, це такі сироти по шкірі, це, це найкраща книжка за весь рік, от, який пройшов і за попередній теж. Я, до речі, хочу все ж таки в цьому році зробити найкращі і найгірші книжки, щось мені в тому році якось не склалося. І от перша книжка з найкращих буде «Старе море». Це, знаєте, Гемінгвей геній, і, і от, коротше, про себе скажу, я намагалась читати Гемінгвея, і якось мені не зайшло. До речі, як і Орвел, я читала його дев'ятнадцять вісімдесят чотири, і мені теж, ну, таке щось. Потім я прослухала в крутезній начітці Ступки, і я зрозуміла весь, знаєте, <laughs> весь твір, як би так сказати, да, карявенько. І так само з Гемінгвеєм я прослухала, і коли автор, читець, він навіть коли, да, там цей старий вже хотів спати, він замедля, ну, стишував голос такий, знаєте, наче таки приторможував. Настільки шикарна начітка, настільки, ну, така аудіовистава була. І, ну, Я кажу, от, от перший пункт <clears throat> найкращі книжки року. Просто. Ой, щось я. <laughs> Вот, ну, це, це мега гідна річ. Далі, одинадцяте вже. <laughs> Гі де Мопасан "Жага". Ну, це, знаєте, теж є відео, воно коротеньке, смішненьке, це просто... Ох, обожнюю, я зрозуміла, що я тепер фанат французької класики. Якщо хочете переготати, переходьте, повірте, готуйте животики. Це там як яка стара жіночка така, знаєте, молодая була, не молода. Е, побачила офіцера, і в неї дзвіночки задзвеніли в, поміж її стареньких ніжечок. Е, і вона, в общем, вирішила, воно буде моїм. І, в общем, вона як вціпилася в того хлопа. Вот. І там їй, знаєте, нічого не заваджувало. А воно вже старе, сіде, морщиністе. Але, знаєте, з офіцером там нормально все було. В общем, жінка, да, старою не буває. Вот. В общем, оповідання вогонь, раджу. От раджу, якщо хочете пореготати, раджу, переходьте, дивіться, теж п'ятірочка просто супер. І таке малесеньке е, твір е, Карела Чапека "Ворожка". Мені сподобалось. Воно таке миле, розважливе, е, як була, це Велика Британія, значить, е, і була ворожка, вона, е, значить, ну, промишляла ворожбою. І там один поліцейський чин каже своїй дружині молодій, значить, сходи, значить, треба ж, ну, якось спіймати її, значить, і виселити, депортувати з країни. І вона пішла, і та ворожка їй сказала, в общем, наворожила. Ну, а та ж їй на початку брехливу версію сказала, типу, вона а, молода дівчина, незаміжня, там, ну, коротше, прибрехала, ну, в общем. І чим це все закінчилось, ну, це супер. В общем, у мене є, до речі, я, я, я слухала, раділа, що у мене є дві книги Чапека, і вони будуть прочитані, от, знаєте, я дуже... Піднялись вони в мене у стосі для прочитання, от чесно, дуже. Сподобалось, дуже легко пише Чапек, дуже такий, знаєте, не знаю, от як в суху землю заходить, просто шикарно, немає претензій. Вот, теж п'ятірочка. Вот. Вот такі у нас з вами дванадцять книг. От починаю <laughs> тут вже писати, ну, сьогодні тридцяте жовтня, тому вже напишу тут листопад. І буду слухати, почну з недолених, а що в папері, не знаю. Вот. Хто хоче мене привітати з днем народження, все є в описі під цим відео, всі можливості. <laughs> Вот.
А ми з вами віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо, ми на своїй землі. Все в нас буде добре, бо ми українці. Всіх люблю, всіх обіймаю, бережіть себе, переможемо, вистоїмо, все буде добре. В сорокових перемогли фашизм і в двадцятих переживемо, і переможемо, і переживемо, і, і все в нас буде добре. Вот. Всіх люблю. Обіймаю.